Історії. Я буквально кілька слів скажу про ось цю картину, та ось цю гравюру, яку ви зараз бачите на, на екрані. Ви бачите, що в цій картині є чотири ключові складники. Та згори ми бачимо ось такий трикутник, який, в якому розташоване ніби око, та, і ніби таке сонце, трикутник, і в ньому око. І з цього ока йде такий, ви бачите, промінь. Промінь, який падає на жінку з крилатими скронями, і, або окриленими скронями, і ця жінка стоїть на земній кулі, ну або просто на певній кулі. Ми ще не знаємо, якщо просто дивимося на цю картину, що це саме земна куля. Віко це пояснює в своєму поясненні. <laughs> Далі ця земна куля стоїть на вівтарі. Та, і на вівтарі ми бачимо певні елементи. Кожен елемент має значення. На цій картині має значення все. Кожен елемент, який ви бачите, він має певне дуже важливе для Віко значення. Отже, вівтар, і на споді цієї картини ми бачимо якісь певні елементи. Та? Там, наприклад, кадуцей Меркурія, якісь фасції, та, абетку грецьку і латинську тощо. І з лівого боку картини стоїть, ми бачимо зображення чоловіка бородатого, який одягнутий в тогу, та, і відповідно він стоїть на певному порепаному підніжжі. Та? Оце от Гомер. Та? Ось за Віко це такий ну, перший поет, як він називає, теолог. Та? І отже, ця картина, вона дуже має велике значення в контексті його аргументу. Та? І вона, власне, ну, в буквальному сенсі тут зображено його аргумент, який він далі розгортає в самій книзі. А книга, вона, ну, не, не, не маленька, вона має понад